Друзі, привіт! Збройні сили України протягом ночі виконали понад 150 вогневих завдань.
А перед переглядом новини підтримайте наш канал, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок та напиши будь-який коментар нашим Збройним силам України. Розвиваємо український контент разом.
Повідомили в оперативному командуванні «Південь». Наші ракетно-артилерійські підрозділи протягом ночі виконали понад 150 вогневих завдань. Втрати противника розвідуються. Підрозділи Збройних сил України продовжують утримувати позиції та здійснювати вогневий вплив по позиціях російських окупантів та об'єктах логістики. Тим часом армія Росії основні зусилля зосереджує на введенні активної оборони та спробах утримати зайняті рубежі. Опівночі ворог атакував Нікополь та Червоногригорівську громаду, вдарив ракетними снарядами, системами залпового вогню «Град». Зруйновані будівлі, пошкоджена лінія електропередач, люди, на щастя, не постраждали, повідомляють у прес-службі. Також уночі по Широківській громаді Миколаївської області росіяни вдарили з артилерії та реактивних систем залпового вогню. На Луганщині 25 жовтня Збройні сили знищили понад 20 росіян, 5 їхніх вантажівок із боєкомплектом і склад з боєприпасами.
Друзі, дякую за перегляд. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок. Йдемо до перемоги.